Так, я знімаю вже другий день. Що вчора? Вчора поклав гусеницю назад, там швидко, в принципі, я там за 20 минут поклали назад гусеницю. Просто поміняв один башмак і палець, і все. І то, що поміняв, поклав і ще працював довго, десь до, ну, плюс-мінус 2 часа. Плюс-мінус считав за час 5 гектарів бороную. За час 5 гектарів. Ну, це плюс-мінус тако, я ж всього. Я не маю гектарозмірятель чи щось як на комбайні. Ну це і що. Ну, хто знає, той знає. А тут 10 метрів у мене боронка. І ну, це все можна зробити швидко і без ніяких проблем. Так. Розвертаюсь, бо у мене є тут кусочок ще лишилось. І там ще десь до 5 гектарів є. Ну, зроблю за час, я то зроблю. І так працюємо. Дозаправили мене. І таке. Я ще вчора забув поставити відео, так і не поставив. І вже поставлю ну, ні, сьогодні. Той відео, а цей, що знімаю, на другий день лишається. Ну. Так, мені треба розворачуватися, ну це трошки тяжко мені. При повороті працюю лише рычагами, бо мені не треба різкий поворот.
Все, тут зробив. А ну дай я. Я не знаю, ну плюс-мінус скажу. Бороную на швидкості 10 кілометрів, а може і більше. Опа, тут ще вода стоїть. Мокро.
Так, назад мені треба по конечку дати. Да, ну дивіться, якраз тут мокро. О, тут вода, навіть там вода є. І що, гусеничний? Ну, цим справляється він. Да, гусеничний трактор цим справляється. Він не пропадає ніде. <laughs> Якраз хотів це знімати. Ну, давай я. Опа. О, якраз тут я вовремя. О, дивіться. <laughs> І що, нічого?
Ну от і таке. Третю, бо на другу просто хотів знімати відео. То такий поворот у мене різкий, і мені треба трошки не спіша, бо хочу знімати відео ще. Хто працював на гусеничній, він знає, що тяжко одною рукою знімати щось або робити і рулем, рычагами працювати. Ну нічого. Що не зробиш, коли, ну, всі хочуть дивитися, як працює техніка. О, тут вообще.
Да, там вода. Все добре. Може, застряну десь і зніму відео. <laughs> О, дивіться, дуже мокро. Я ще таке навіть на оранці не бачу, ну це таке, ну. <laughs> Все, закультивував. Дуже гарно получилось. Тут лишилось просто за один раз забрав і все. Ну, по краях тако дуже мокро було. А так, слава Богу, все добре. Все зробив. Це вже буде завершаюче відео таке. Що далі? Ну все. Якщо щось ще буде, зніму відео. Зато є лопата. <laughs> Маю молоточок з собою маленький, но якраз для це хватає. Якраз для один палець хватає такий молоточок. А коли злітає гусениця, повірте, той молоточок дуже багато ще дає. <laughs> Коли нічого нема. Коли чекаєш, щоб хтось привіз, а він привезе через 2 часа, то цей молоточок може все зробити. Поставити назад гусеницю. Я вже зробив, ну вчора тим молотком все бив. Всі. Ну, це таке. Так, ну все. Всім пока. Чекаю ваші коменти. <laughs>